Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблоксі, це знову Tower Defender із супер-ультра-мега топовою графікою. Чесно кажучи, він мені подобається навіть більше, ніж Tower Defender, якого забанили. Приєднуємося до якоїсь кімнати, це вже другий рівень, за який нам дасться багато грошей, якщо ми виграємо. А я надіюсь, що ми виграємо і купимо собі уже нову якусь турельку. Прям хочу виграти уже щось, купити камеру, отаку, наприклад, яка арбалетом стріляє. А взагалі тут дуже багато різних камер, і всі хочеться купити. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково поставте свою королівську вподобайку. І я знаю, що вже треба робити, треба не ставити своїх персонажів отам на початку, а ставити своїх персонажів десь отут. Ось вони вже йдуть, до речі. Так, тут якийсь тип прям skip wave, та skip wave. У тіпа якісь взагалі нубики стоять, ні? Ого, над ним партикли музики, привидів. Жесть. Ну тут зараз вони будуть проходити, зачекайте. Чи не будуть? Їх мочать. Ну так мочать, що, звісно, слабенько їх мочать. Вони будуть проходити далі, 100%. Ну і хай проходять, там мій тіп он стоїть далі. Тут собі людинка поставила, щоб гроші майнити, нормально, нормально. Ну треба не забути і нам такого купити. А мій тіп ось очки стоїть. Він буде доставати ось тут ось. Мене прикалує, як у мене руки <laughs> зараз так, дивіться. <laughs> До плечей не прив'язані абсолютно. Дивіться, мій вже збив когось. Нормально. Шоста хвиля. Блін, скільки їх тут? А чого ви не справляєтесь, тіпи? Тіпи. Так, якщо я прокачаю цього, то плюс 15 дамагу. А якщо я поставлю нового, то плюс 10 дамагу тільки буде, то краще прокачати вже. Тепер 1200 треба, ого. Поставлю сюди ще героя нашого. Та ну куди ти його поставив? Ти мені всю картинку зіпсував. Я хотів, щоб все красиво було, симетрично. Ти його кудись сюди поставив. Ну ось вони мочать, але походу ми програли цю битву. Щось вони взагалі слабаки. А ні, вроді справляємося потихеньку. Треба цього зараз буде прокачати. Куди він проходить? Ні. Ох, ух, домочили. Так, цього прокачали. Так, треба було, блін, цього качати, плюс 30 би отримали. Взагалі тут тіпи не справляються. Це буде така катка. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, вони пролітають. Треба тут ще ставити, коротше. Наперед зразу. Ну що, його замочать чи ні? Ні! Та що це за приколи? Що це в мене за тіма таких нубів? Капець, пів башні як не було просто. А як гроші отримувати, якщо ніхто нікого не вбиває? Так, ну тут уже потихеньку пішли, пішли. 1800 зараз треба, щоб прокачати далі. Ну ось далі один пройшов уже. Все. Туалети пролетіли. Ну вже все. Капець, це була сама бистра гра. Команда нубів попалась. Ще й нічого не заробили. Треба вже нову створювати. Кімнатку, де ми будемо, не знаю, invite, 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 просто всіх, кого можемо invite, тут і інвайтаємо. Все, погнали, зібрали людей. Я надіюсь, тут у нас навіть телевізор є, чи що? О, які в нього боси. Ну, у мене персонажі слабенькі. А в нього нормальні, тому зараз подивимося, як він буде справлятись. Давайте тоді поміняємо трішечки тактику, поставимо нашого тіпа кудись ось сюди, щоб він відразу мочив всіх нубиків і збирав нам грошики. Так, skip wave, так, skip wave. Треба максимально скіпати ці хвильки. Дивіться, який тіп, реально, у нього скін прям телевізора. Ха, йомаю, тільки оця прическа, йому треба її прибрати.
А так, в принципі, це тип жорсткий, я так зрозумів, він знається, що він робить. Тому я радий, що він в моїй команді. Мій тіп ось потихеньку також моче. Правда, вони щось так трошки проходять уже. Не проходьте, пацани, не треба. Скільки тут йому залишають? По 15 залишають. Надіюсь, там тип поставив своїх NPC. Бо я прокачаю свого краще. Я не буду нових ставити, я буду свого прокачувати одного. Розумієте, прикол в тому, що вони не стріляють з самого початку, вони стріляють уже в кінці. Капець. Надо йти нового типа ставити. І нового типа я поставлю десь ось тут. Зразу його качаю, да, навіть два рази, що він нормально мочив. Окей. О, тип нормально поставив камеру нарешті. Це хорош, це хорош. Тут музичка якась норм. Я також хочу собі камеру таку, це імба прям. Прокачав ще цього персонажика, тепер він стріляє 30 дамагу, а далі прокачка 40 дамагу. Так, ось тут мій також справляється нормально. Мочить цього літуна. А щось у літуна багато хп, ні? Алло. Мочи його, мочи, алло. Капець, він щас пролетить, чо вам всім плювать на нього, чи що? Алло. Тім ейти. Жесть, і скільки він нам знесе? Просто з першого разу, та що це таке? Що так безвідповідально всі до цього ставляться? Окей, спроба номер 3. Пішліть відразу ставляти нашого персонажа. Знову ж таки, поставимо його сюди. І на цьому наші гроші закінчились. Надіюсь, що другі люди поставлять. Два постріли моєму треба, щоб його знищити. Але щось сюди більше ніхто нічого ставити не хоче прям. Котик на піаніно грає. Прикольно. Але поки що ми всіх пропускаємо прям жорстко. Треба покращувати нашого персонажа. А для цього, щоб покращувати, треба гроші більше заробляти. А ми не можемо гроші більше заробляти, бо поки що ніхто нікого не вбиває. Напевно, цьому треба поставити, щоб він бив не перших, а найсильніших. І також вже можемо його прокачати. Мій тіп тупо всіх так по чуть-чуть коцає і все. Це погано, але все одно я його прокачую ще. Це типу якийсь напівбос чи що? О, пішли літаки. Нормально. Далі, що прокачати 4800 треба, та не було нікого такого, було 3700 чи 3575, щось таке було. Капець, тут ціни помінялися. Дивіться, зараз мій в соло замочить цього типа, ні? Да. Ну не в соло, йому оцей поміг. Але те, що ціни піднялися, це дуже погано. Game over, знову ми програли. Не везе мені сьогодні з тімейтами взагалі. Давайте спробуємо якусь ізічну катку чи що, я не знаю. Може, ми можемо купити якогось типа, типу, такого. Але поки що ми взагалі нікого не можемо купити. О, ця камера 4000 вона коштує, це хороша штука. Так, ми зразу тут опинилися на самому старті, на ізічній карті, ну, на якій ми постійно вигравали. Тому давайте спробуємо виграти ще раз. Поки що я справляюсь ніби норм. Дивіться, мій персонаж навіть в соло всіх знищує. Так, тут оця колонка, яка літає назад, всіх відтягує, чи що? Ні, це, звісно, прикольно, але куди ви летите всі? Так, я забувся прокачати своїх типів. Треба ще 120, давай, давай, давай. Все, хорош, хорош, прокачав. Вони трохи далі пройшли, але тут повинен хтось стояти. Та, тут тип стоїть, ніби мочить їх. Зараз ми ще підзбираємо трішки грошей, прокачаємо ще на один point нашого типа. Все, прокачали. І залишилось зібрати 4800. Це взагалі капець. 4800.
Так, тут типи проходять потихеньку, що робить? Треба ставити нового. Все, поставив. Все, але потихеньку знищують, знищують. Тут після того, як я прокачав свого типа, він нормально вала. Тепер треба цього качати. Але щось тут 1500 типи пройшли. Як вони могли пройти? Жесть! Треба підготуватись. Наперед поставити когось. Сюди. Апгрейд, апгрейд. Ще 1800 апгрейд. Хорош. Ідуть. Бос оцей, блін, 1500 хп має. І той, і той. Це взагалі жесть. Цього треба прокачати зараз за 4800. Хопа, до максимуму. Надіюсь, він буде нас спасати. Так, дивимося. Цей тип должен нормально стріляти, давай. Все, хорош, з першого пострілу. Ще один напівбос якийсь. 4000 хп має, нічого собі. З бігудями. <laughs> Так, цьому треба також прокачати його, бо він тільки з одним пістолетом, а треба два пістолети. Але в мене нема 4800 поки що. Ну, зараз оцей почне їх мочити. Замочить чи ні? Та замоче на easy. Ні, ну цього замочить 100%. Оцей тип з ружбайкою прям сильний. Скільки в нього? 400 дамага, нічого собі. Так, ще цього качаємо до максимуму. Holy Toilet іде. Це оце Holy Toilet? Ага, 6000 хп має. Ну так, нормально. Тут поки що мої справляються, але все одно їм треба підмога. То я підмогу, в принципі, їм і поставлю. Тут ось поставили колонки, але ж ці колонки. А, ні, ще стріляють, але толку, якщо вони тут стоять, сюди взагалі ніхто не доходить. Краще б їх поставити наперед кудись. Так, до речі, я забувся ще прокачати, як гроші з'явилися. Так, ну тут ми дуже сильні. Тут прям наші мочать з першого разу всіх. Вони навіть виходити з порталу не встигають. Це якась чорна дірка взагалі. Жесть. Ну це гарна команда зібралась, нічого не скажеш. О, вони починають трішки виходити з порталу. Ну це один, це бос прям. 15 тисяч хп має. Ну його прям зараз на старті замочать. Він нікуди не дойде. Його назад відштовхує оця колонка. Куди ти підеш? Ти нікуди не підеш, назад в портал хіба що полізеш. Все, розвалили просто. 15 хвиля закінчилась, і це вже 17 хвиля, а у нас тут 20 хвиль, здається, тільки. Ох, їх пішло, дивіться скільки. Жесть, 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 повалили. Так, треба, ну, 100% цього прокачати до максимуму. Поставити ще пару entity, щоб вони прокачані були до максимуму. Окей. Ну, вони тут не виживуть, у мене тут три тіпа стоїть. І наш підписник ось тут ще ставить своїх типів. Але це капець. Бро, їх тут дуже багато, я не знаю, на що вони тут стоять. Вони дуже з важкістю так проходять. Я думаю, що можна ще навіть поставити отут захист, прокачати до максимуму просто з першого разу. І в два рази потужніше ми будемо. Ще отут типа поставлю. Прокачав до максимуму також. Зараз просто. Ну їм хана просто. Дивіться, вони не можуть вийти з портала нормально. Їх всіх мочать, їх назад відштовхують, по-перше. І в цій купі просто знищують. Правда, тут на початку всіх прямо оглушили, дивіться, вони нічого робити не можуть. О, до речі, ці гвинтокрили з пушками навіть. Якщо їх прокачати, вони не тільки назад відштовхують, вони ще й пушками стріляють. Чи що, я не зрос. Це вже, якщо це так, то це взагалі жесть. Поставимо ще одного нашого юніта сюди. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Поставили. Максимально також його прокачали. І непогана команда у нас тут виходить, я вам хочу сказати. Прям жесть. Прям круті типи. Просто яка баталія, яка баталія. Шкода, звука нема. Типу такого.
Але все одно виглядає епічно. Оцей тіпчик тут стоїть такий безхозний, типу, що я тут роблю? А вони всі тут стріляють. Давайте ще одного поставимо. Ні, чому б і ні? Сюди кудись. Бам-бам-бам, прокачали до максимуму. І це 19-та хвиля, до речі. Це одна з останніх, якщо не остання. Ось тут тіп також тих поставив, це не я ставив, це хтось другий. Але вони тут чекають, чекають, ніяк дождатись не можуть, то що до них ніхто не підходить просто. Де тут ще примостити свого тіпа? Десь тут? В стенді прям якомусь. <laughs> Дивіться, я його примостив в телефони. Просто гляньте, як вони валять. Валять і валять. Де тут бос? Коли вже бос почнеться? Бо я щось не бачу тут боса. Ого, він тут понаставлював своїх типів. Це той, що фармив постійно грошики, отут стояв. Ось він ще тут фармілок понаставив. Жесть. І тепер він понаставляв своїх типів ось очки. Але до них черга просто не доходить. Надіюсь, що ми виграємо і купимо якогось нового мобика і будемо його використовувати. Що він робить? От що ти робиш? О, ось і пішов бос, величезний туалет. Гігант туалет. Але так дивіться, як в нього швидко просто ця полоска ХП зноситься. Просто неймовірно. І його вже так знищили разом. Залишилось тільки його прихвостнів знищити і все. Вони вже нові тут з'являються. А, вони ще нові з'являються, блін. Але їх так мочать, прям жесть. О, я можу ще одного поставити, апгрейднути. Ще швидше будуть їх зносити, значить. Скільки, до речі, по максимальному, якщо прокачати, він всього 125 дамагу не наносить. Це так мало, якщо чесно. Нам треба тіпа, який буде максимально зносити. Все, ми виграли. А ні, ще йдуть, ще йдуть. Що так повільно з'являються, алю? Алю, ти чо? Все вже чи ще? Ще нариваються, дивіться. Ну це вже останнє, я так розумію, бо, ну, defeat бос. Що defeat бос? Ми ж боса вже знищили ніби. Чи ні? Чи то не з тієї хвилі був? Ну ніби ж 20-та хвиля і бос 20-ї хвилі був. Прикольно, як оці вилітають на гвинтокрилах своїх, прям реально як із чорної дірки, прям. Але вже не вилітайте, будь ласка, я вже хочу завершити цей рівень. Ось якісь швидкі, типу, проходять, але недалеко. Ну, у них просто трішки більше хп. Нарешті, Devil Toilet у нас з'явився. Це, напевно, і був бос 20 рівня, бо попередній бос був 19 рівня. Devil Toilet, ось очки він, 40 тисяч хп він має просто. І тут всі починають його мочити. Просто всі, дивіться, яка ватага. <gasps> Його так легко знищили, капець, ми виграли, отримали 350 плюс кредитів. Чи так мало? Ми так довго боролися і так мало кредитів отримали. Claim. Але цього не вистачає, щоб купити камеру або цю камеру. Вона 2500 коштує, а в нас нема таких грошей. Нам заново треба йти. Ну, давайте підемо вже, напевно, ну, може сюди ми підемо. Мене кікнули. Мені сказали, та ти дуже слабий для нас. А тут я лівну, бо щось <laughs> для мене тепер тут дуже слабі. A new game. Invite, invite, invite. От цього разу команда в мене дійсно була крута. Завдяки ній ми виграли. В них були достатньо круті моби. Надіюсь, цього разу команда в мене також буде крута. Ні, хтось вийшов, альо. Окей, це знову продвинута карта, і ми знову ставимо свого тіпа, але цього разу поставимо його сюди. І чекаємо, поки своїх тіпів поставлять інші кенти. І перший рівень ми пройшли бездоганно. Прям easy, реально. Чекаємо на другу хвилю, а щось другої хвилі немає. О, пішли, пішли, пішли. Але поки що ми так фармимо гроші якось, ну, не дуже. Всього-навсього 192 бакси нафармили. Так, з бігудями кудись хоче пройти. Мій повинен був би його знищити, але щось ні, не знищує. Жесть, жесть, він пройшов далі.
Ну, надіюсь, там хтось поставить когось. Хтось когось поставить, і все буде норм. Цього нам треба покращити. Просто вони по одному удару всі отримують від мого персонажа і йдуть далі. Це погано. Ну, надіюсь, хоч тут він буде їх знищувати. Так, знищує, знищує. Так, вони сюди проходять, а тут уже стоїть хтось. Лове їх? Та, типа цей стоїть лове. З ножом. Ха, цікаво, як він справиться. Ну, з ножом не дуже, я думаю. Все, мимо нього просто пройшов і все. Окей, ставимо нашого персонажа сюди. Все, тепер наш мочить, але щось він так моче погано. А, ні, все, він замочив, нормально. Але його все одно треба апгрейднути. Щоб його апгрейднути, треба отримати більше грошей. Давай, 500, все, апгрейднули, щоб трішки сильніше мочив. Цього, коротше, переключаємо, щоб він мочив найсильнішого, Strongest. Так, ці вже йдуть. І щоб цього прокачати далі, треба 1200 доларів. Все, прокачали. Тіп також, я бачу, прокачаний. Прям зі скіном скібіді туалета. Жесть. Але він щось пролетів, оцей. Льо! Сюди поставлю. Апгрейдну. Скільки в нього хп? 260. Давайте цей, ви більше зносьте, більше зносьте, мені треба гроші. Щось він пролітає, алло, ви його ловите вообще, ні? Мочи! Хух! Мій знищив, ви бачили, мій вообще красава. Горжусь. Жорсткий тип, прям жорсткий. Так, 1800 нам треба зібрати, щоб прокачати цього персонажа. Все, прокачали. Так, тут за 500 можна. А, тут вже прокачаний цей. Ну давай ще 1200 чекаємо тоді. Все, прокачали. Так, надіюсь, він буде нормально справлятись. Але ні. <laughs> Нормально, ненормально. Треба ще грошей. І цього прокачуємо, і ще цього прокачуємо. Давай, давай, давай. 8 доларів. Опа. Все нормально. Фу-ху-ху. О, тут ідуть побільше їх тут. Це погано, це погано. І в них дуже багато хп, це погано. Це дуже погано. Треба більше грошей. Давай, давай, давай. Більше грошей. Хух, все. Скільки в них тут? 200 хп. Жесть, 200 хп. Знось, знось. Будь ласка, ставте когось ще. Ставте ще когось. Ну, мочіть, мочіть. Хух, замочили. Мої просто красавчики справляються. Просто жесть. Просто жесть. Лінія оборони. Я відповідальний за лінію оборони. Але вони такі швидкі, йоу. Оцих треба качати, оцих. 1800, де мої 1800? Оці швидкі прям дуже небезпечні. Ні, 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 оцей швидкий пройде. Все, ми програли. Плюс 380 отримали. Ну, блін, звісно, да. Кредитів отримали. Я думаю, ми можемо навіть оцього типа вже купити. Є, екіпірували. Він повинен, по суті, буде кращим за того, що у нас є оцього лазерного бластермена. І вже як він працює, ми провіримо в наступній серії, тому до завтра.